Всім цьом ви дивитесь «Обережно смачно». Це ваша улюблена кулінарна програма. Мене звати Христина Чайка і я не кухар. Але я буду сьогодні готувати максимально обережно, щоб нічого собі не зробити, і так, щоб в кінці було смачно. Поїхали! А уважний глядач вже помітив, що в мене є рукавиця, отож сьогодні ми страву будемо пекти. Так, не перець, не шапочки печериць, а саме фаршировані томати з фетою, з твердим сиром, звичайно ж, з печерицями та часничком. Коли ми розпочинали зйомки цього проекту, я дуже переживала, де я буду брати скільки рецептів. Але завдяки вам, дорогі мої глядачі, та вашим коментарям на всіх наших соцмережах, я маю цілу корзину рецептів, також щось, що мені деколи радить мама, і також дуже-дуже всього багато є в інтернеті. Адже зараз ми живемо в такий час, де абсолютно все можна знаходити, просто ввівши слово страви з, наприклад, з печерицями. І розпочнемо приготування з того, що перше зробимо начинку. Я беру печериці та їх нарізаю. І відправляємо печериці у нашу миску. Дуже цікаво, що протягом багатьох сторіч їстівні гриби могли собі дозволити лише багатії. Отож зараз ми собі можемо шиканути, а взагалі колись Георг IV мав спеціальний будинок для вирощування грибів. А зараз завдяки Fungi Farm цю розкіш собі може дозволити кожен. Достатньо просто зайти в будь-який супермаркет чи магазин. Тепер ми подрібнемо фету. Так, фету можна додати не лише у грецький салат. Сьогодні ми також і використаємо нашу начинку. Ось, собака тут зі мною згідний. Гов-гов. Тепер дрібненько наріжемо твердий сир. Це може бути абсолютно будь-який, навіть той, який просто у вас вдома завалявся в холодильнику. І я його нарізаю дрібненько, але також у довільній формі, ніхто не буде перевіряти мої знання з геометрії, тому що так чи так все всередині стопиться. А тепер додаємо чесник, щоб було ще більше аромату.
1, 2, 3, yeah.
Хлопці, чеснику багато? Ну добре, тоді два зубчики для вас, моїх улюблених операторів. А тепер мій улюблений момент приготування, звичайно, після того, як я дегустую страву, я буду вимішувати начинку.
А тепер додаємо спеції. В мене це паприка, в мене це хмелі сунелі і сіль та перець. І тепер перемішуємо. Ходи, Володя, покажемо глядачам ближче, ходи до мене. Як паприка гарно міняє колір, аж біля мене злітаються оси. Хлопці, ви гарно знімаєте, а то як дам вам багато перцю. <laughs> Дам вам. А тепер підготуємо томати, а саме виймемо звідси середину. Знаєте, що мені це нагадує? Ні? А тепер. Не схожа я на клоуна. Правильно, на клоуна я не схожа, тому що я сьогодні такий шеф на мінімалках. І я зараз буду дочищувати другий томат. До речі, сьогодні я це роблю вперше. Раніше я ніколи навіть не могла додумати, що томати також можна фарширувати. Звичайно, ці не наші, такі від серця відірвані, не заліщицькі, але вони теж красиві і запах в них також є. Тому я думаю, поки сезон обов'язково готуйте. А тепер фаршируємо наші сфери. В мене переважно начинки весь час забагато, і це зважаючи на те, що я дуже всього даю так по-багатому. Я коли була маленька, дуже любила, коли мама щось на кухні готує, я вроді би допомагаю, а потім просто беру ці миски, там де якась начинка, чи там де якийсь солодкий крем, я беру і виїдаю, а я заодно і скуштую. Це дуже смачно. Я вже молодець, я знаю, що фета теж солона, тому солі треба додавати менше. А тепер це улюблений момент в приготуванні страви хлопців, адже тоді вони точно знають, що скоро можна буде смачно поїсти. А зважаючи на те, що це готую я, то це буде не просто смачно, а дуже, дуже, дуже супер-пупер смачно. Правда? Помахайте, інакше не будете їсти. <laughs> Молодці! Ну і, звичайно, щоб наші томати не прилипли до деко, то я її легенько скроплю олією. Володя, ходи знімеш, буде гарно. Ходи. Ось така ковзанка в моїх томатів, можна ними грати якийсь хокей, але не час бавитися, ми їх відправляємо в духовку, а ви тим часом подивіться маленький фрагмент того, як ростуть грибочки, з яких я весь час готую і яких я весь час так хвалю.
Вирощування грибів – це ціле мистецтво, і це дуже непроста і відповідальна робота. На Fungi Farm печериці вирощують промисловим методом на сучасному високотехнологічному заводі, використовуючи найновіші технології вирощування, збирання та логістики. Печериці вирощуються в спеціальних спорудах, стелажах, шампіньйоницях, які розташовують всередині теплоізольованої будівлі, заводу з виробництва печериць. Вирощувати гриби – це дуже відповідальна робота. Важливо все – температура субстрату і повітря тунелю, вологість, циркуляція повітря, вентиляція та багато інших факторів, які потрібно пильнувати. Тут нема такого, як забув чи пізніше. Для себе я однозначно зрозуміла, що це клопітка праця. І в наступних програмах я вам детальніше розкажу про всі етапи вирощування печериць. А тим часом давайте доготовувати страву. Не пройшло і 15 хвилин, як наші томати спеклися. Дуже гарно, до речі, виглядає і швидко. І тепер я це буду виставляти в нашу тарілку для подачі. З помідорами обережно, адже вони можуть розвалитися. І тепер задекоруємо, ви можете використовувати петрушку, чи кріп, чи будь-яке любе голубе, точніше, любе зелене. А в мене є сьогодні мікрогрін, можу собі дозволити. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Ні, молодець той, хто це вдома приготує та скине нам фотографію. І ми порівняємо, в кого вийшло краще, в вас чи в мене, чи в мене, чи в вас. Обов'язково діліться зі мною рецептами, і я буду це готувати, адже я переконана, що це вийде смачно, бо я готую з любов'ю і я маю не твій лівих. І я часто, коли готую, голодна, тому в мене мусить виходити. Ну що ж, я зараз хочу цю страву скуштувати. Хлопці, не будете на мене ображати, що я перша скуштую. І тепер фінальний акорд, розрізаємо нашу страву. Як варіант закуски, це божественно смачно. Дуже-дуже смачно. Вова, став камеру, ходи до мене їсти. Ходи, ходи.